Всім привіт! Це мій food vlog з Польщі. Банан, Solid сім з десяти, вічна класика, ідеально стиглий, трошки buttery, you know, тане в роті. Одобрено. Наступний лот – булка з А Т Б з маком. Мак в соло, булка дивна, але смачно. Обожнюю мак. Лимонад полуниця лічі. Е, по-моєму, мене обманули, і це було манго. Е, воно було дуже холодне, ну, по погоді норм. Е, дуже смачне, але, ну, за п'ятдесят п'ять гривень більше не куплю. Картопля варена. п'ять із десяти, холодна, але вкусна. Ковбаса і сир у лаваші. шість з десяти, вони занадто довго лежали без холодильника, ну, знаєте, як в автобусі. Але разом з картопелькою було якось трошки навіть slay. Lol, чо такий angle дивний? Ну, коротше, холодна водичка соло. Slay. Oh my God, крекери у виді батона! десять з десяти, вони були солоненькі, хрусткенькі. Коротше, найкращі в своєму роді. Це не реклама, якщо. Е, печиво, маршмеллоу, бісквіті. А, чомусь попадаються шматки солі, і воно ще й розсипається. Oh my God, перша польська їжа. Маю вам сказати, коротше, українські сирочки найкращі. Угу. Вон... Я не пам'ятаю смак, але я пам'ятаю, що мені не сподобалось. А це просто творожок. Я думала, це був йогурт. У мене ще була тоді фаза, коли я ненавиділа е, кисломолочний сир. Норм, ні. Оце мені чомусь сподобався. Він, по-моєму, ще був зі смаком hazelnut, і я така slay. Я не пам'ятаю, що це за цукерка. Вона якась польська, мабуть. Да, невкусно. Я не пам'ятаю назви, але, коротше, вони накидали на багет все, що могли. Багет був ростом з мене, коротше, прийшлося його розрізати, я його не доїла, але він був смачний. Мені, правда, після нього потім погано було, ну, ну нічого. А це, нарешті, йогурт. І був він зі смаком, я не знаю, лісового горіха. І він був стрьомний, але він був смачний. Типу такий, знаєте, гіркуватий. Але я це так розказую, наче я це пам'ятаю, це не було рік тому, я не пам'ятаю. Girl is eating pizza тут. Знаєте, з піцею вони не прогадали. Піца смачна. Я просто люблю піцу. Піца. Це, по-моєму, був milkshake. Why do I... Why, why the way I eat is so gross? Воно було полуничне, ну, блін, типа, очікувала, що я візьму щось інше, та, і воно було смачне. Так, так.
Якщо я правильно пам'ятаю, то це фісташкове молоко, і я раніше пробувала полуничне від цього ж бренду. Бренду. <laughs> І воно було смачне. Мені сподобалось, да. Це ми вже в Україні, уху! Ми з'їли все, що могли, і просто ми доїдали те, що було. Ось я просто вгризаюсь в сосиску і в ковбасу. Було смачно, якщо я правильно пам'ятаю. Морозиво кавунчик, ніколи не прогадаєш. Я тоді вже була така, вибачте, зайобана. Ем, дякую, до речі, за перегляд. На цьому все. Всім пока!